ОксанаМакар. Їй було вісімнадцять. Ця історія, яка шокувала всю Україну. Це програма «Бережіть себе», а з вами я, детектив Оленка. І поїхали! Їй було вісімнадцять, і вона жила в Миколаєві. Звичайна дівчина з друзями, мріями, танцями та планами на майбутнє. Все сталося восьмого березня дві тисячі дванадцятого року. Вона пішла до клубу, а там познайомилася з трьома хлопцями. Вони запросили її до себе, вона погодилася. Не робіть так ніколи. Не йдіть з незнайомими до когось додому, навіть якщо вони вам дуже подобаються. Все виглядало ніби безпечно. Але, як ви розумієте, ця історія не про безпеку. Вони по черзі почали її. Після нелюда вирішили. Вони її душили бензиною та підпалили і викинули її на вулиці. Але вона вижила, і її знайшли прохожі. І ця історія, на жаль, не закінчилася так щасливо, як би могла закінчитися. Оксана вижила і все розповіла поліції. І навіть змогла назвати імена та прізвища осіб, які скоїли над нею цей злочин. Це були Євген Краснощок, Артем Погасян і Максим Присяжнюк. Один з них син чиновника, а інший прокурора. І що ви думаєте? Двох відпустили, а одного затримали. Бо ті двоє мали зв'язки, як ви розумієте. Але суспільство вибухнуло: мітинги, протести, тиск на владу. Але, на жаль, тим часом Оксана помирала в лікарні. Її останні слова були: «Я хочу, щоб вони були покарані». На жаль, двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року Оксана померла в лікарні від болю, опіків та несправедливості. Після протестів людей Краснощока засудили до довічного, інших двох – на чотирнадцять років. Ця справа стала символом проти боротьби корупції в судах. Люди побачили, що голос народу дорівнює сила. Оксану не повернути, але її історія жива, і ми повинні про це пам'ятати. Пока. Бережіть себе, пупсики.